Якби не війна, я б не вагалась би народжувати чи не народжувати. І коли я завагітніла, я от, ну, взагалі, я тірялася, що мені взагалі робити. Ну, і війна, не було б війни, да, працювала.
Наталія – одна з понад чотирьох сотень матерів, яка отримала підтримку у фонді «Місія в Україну» і прийняла рішення народжувати попри війну. Жінка звернулася до фонду весною дві тисячі двадцять другого року, бо мала сумніви щодо збереження вагітності.
Тяжко було, ну, переживала дуже. Звернулася сюди. Мені тут дуже допомогли морально, допомогою, ліками. Всі у нас ось з'явилася Даринка.
Повномасштабне вторгнення Росії зруйнувало впевненість у сімей в майбутньому, каже Наталія Красовська, працівниця фонду «Місії в Україну».
Ну, кожен місяць ми отримуємо допомогу. І
І часто жінка стоїть перед вибором народжувати дитину або не народжувати. А зараз, з початком війни, ця проблема стоїть дуже гостро. Жінка, жінка не бачить майбутнього. Ми жіночку не оставляємо, ми надаємо їй послуги на протязі того періоду, скільки вона потребує цих послуг. Результатом нашої діяльності це чотириста сім діточок, які народилися в дві тисячі двадцять другому році, попри складні сімейні обставини і війну. І сьогодні вони радують своїх матусь.
Окрім цього, фонд опікується понад двома тисячами сімей в регіоні. Серед них молодь з інтернатів, вагітні жінки, молоді мами та сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю.
У двадцять другому році ми не прекращали надавати послуги нашим діткам. Вже в березні місяці ми знали, де наші діти і в чому у них є потреба. В основному це була психологічна і гуманітарна допомога, а вже потім приєднувались інші наші програми допомог медико-соціальної реабілітації.
Сьогодні жінка виховує чотирьох дітей, адже отримала вчасну підтримку фахівців, каже Наталія Дегтяр.
саме старша дівчинка, потім хлопчик, потім дівчинка. Кожен місяць ми отримуємо допомогу і психологічну, і, ну, і так я можу, ну, поговорити і ліками, і продуктами, всі нам допомагають.
Антоніна Тугас, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.